Ну і тепер питання цінностей. Якщо все ж таки ми говоримо, що війна буде за певні цінності. Щось, окрім західних цінностей на сьогоднішній день, 22, 20, ну тепер ж так.
Я не роблю розмову про цінності, бо всередині цінностей не можна домовитися. У мене і у вас різні цінності. Стільки б ми їх не обговорювали, я не можу.
Але ж у нас є спільні.
Ні.
Ми можемо знайти дотичні якісь точки.
Ні. Нема.
Взагалі нема?
Спільні є лише принцип.
Угу.
Якщо щось я вважаю цінним, а ви своє, і воно не збігається, тобто ми не однодумці, ми домовитися не зможемо.
Угу. Ну, якраз чому?
А от коли ми почнемо змінювати свої цінності за рахунок наново домовлених принципів, то це ще не цінності.
Так. Угу.
Вони з часом можуть стати цінностями, і в той момент, коли стануть цінностями, знову застаріють.
Сформуватися, так. Угу.
Цінності – це те, що можна говорити там дітям, юнакам, що можна транслювати плебсу, але це не те, про що можна домовлятися.
Рух — це постійний рух, так. Угу. Угу.
Домовляються завжди про принципи, які ще не стали цінностями.
Угу. Так, ну і.
Так влаштований рух мисленець.